Друзі, привіт! Для любителів романтичних фільмів про кохання сьогодні пропоную для вас мелодраму «Останній лист від твого коханого». Даний фільм знятий по мотивам книги Джоджо Мойєс, яка відома своїми зворушливими романами про кохання. Вона також написала роман «До зустрічі з тобою», який став бестселером і на основі якого було знято фільм. Даний фільм також був знятий на основі книги. Це фільм про двох закоханих жінок, яких розділяє півстоліття. Одна з них журналістка в Елі в наш час, а інша в 60-х роках аристократка Дженніфер, яка трагічно потрапила в аварію і втратила пам'ять.
Після аварії Дженніфер приходить до тями, але в неї спостерігалася часткова амнезія. Її фізичний стан покращувався, але деталі своєї біографії вона згадати не могла. Вона не пам'ятала ні чоловіка, ні оточуючих, ні де вона живе, ні де знаходиться, ні що з нею було. Одного разу вона в кишені свого карману знайшла листа, і з нього вона зрозуміла, що вона одружена, що чоловік її не любить, і адресат намагається умовити, щоб вона покинула його і втекла разом із ним.
Через 50 років до журналістки Елі також потрапляють листи, і вона вирішує дізнатися про таємний зв'язок закоханих. І це стало початком її власної історії кохання. Тобто можна сказати, що в даному фільмі дві паралельні, дві історії кохання, кожна з яких цікава по-своєму. Можу сказати, що це романтичний фільм про радість зустрічі, печаль розставання і любов, яка пройшла через усе життя. Якщо ви любите мелодрами, чуттєві, душевні фільми, то однозначно рекомендую даний фільм для перегляду. Усім дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал.